В общем, є у мене така штука, умножитель напруги на біполярних транзисторах, да? Мікросхемки. І від того, коротше, тут така штукенція. Заходить струм сюди. Пішов, пішов, пішов. І він туди-сюди, сюди, сюди забігав, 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 не пробігав. І вийшов. Тільки в два рази більше, ніж зайшов. Заходить сюди, наприклад, 20 вольт, звідси виходить сотня. І заходить сюди 4 ампера, тут буде 20 ампер. Отак він працює. Сьогодні тестував, відео закину з сонячними панелями і станцією. Побачите, дуже крута. Рекомендую. В кого мала потужність сонячних панелей маленьких, вдома хто має такі невеличкі панельки якісь, да? Дуже круто буде обмножати і заряджатиме вашу станцію. Підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вдячний.